Що військові знімати не можна.
Які з військові? Нічого собі, збили, підрізали мене. Алло, що таке? Що таке? Що це таке? Що це таке? Що це таке? Що це за нападіння? Ви що, вообще? Поліцейський, що це таке? Право! Права нарушають, що він мене дергає? Що він мене дергає? Що за доброго дня? Підрізали мене, збили, що це таке вообще робиться? Нічого собі. Що це робиться таке? Підрізали, збили. Машина, номера СА 9483 ІК. Хто це такі? Повноваження, підстави. Бігом, що це таке? Нічого собі, збили, підрізали. Що, вообще обнагліли? Хто такі? Посвідчення, хто такі? Поліцейський, що за нарушення прав? Що за порушення прав? Що це таке? Що це таке? От ви збили мене, ви що, вообще обнагліли? Хто такі вообще? Які документи? Що це ви збили мене? Ви що, вообще обнагліли? Та пішли, ви знаєте, куди ви мене збили? Ви збили мене, ви підрізали тільки що, ви що? Ви нарушили правила, ви вообще заїхали все сюди на противоположну сторону, що, обнагліли чи що? Поліцейський, що це таке? Документи покажи. Бодікамера записує?
Конечно, порядок.
Хорошо, хто такий?
Фіксація нашої з вами розмови.
Хто такий?
Не фіксуйте, будь ласка, мене.
Я фіксую, бо маю право. Що це таке? Ви збили мене, ви хто такі вообще?
Та куди ви відходите?
Посвідчення покажи.
Я з вами спілкуюся.
Я вас не знаю, хто ви такий, посвідчення.
А чого ви відходите? Я ж вам,
На розстоянні, я не знаю, хто ви такий.
Я ж вам представив.
Я не знаю, хто ви такий, на розстоянні.
Скажіть, будь ласка, в порядку 32 Військово-облікові документи.
На розстоянні. На розстоянні. Хто такий, я маю пересвідчитися. Посвідчення.
Я вам показав, що
На розстоянні. Хто такий? Ви вже збили, ви що, ще обнагліли? Хто ви такі?
не збивав.
Збили ви мене.
Та дивіться, будь ласка.
Підрізали, воно збили на машині. Ви що, обнагліли?
Будь ласка,
Покажіть до повного ознайомлення, витягни.
Пред'явив три
До повного ознайомлення.
Я вам сам.
Хто такий? Посвідчення. Хорошо, поверни на обратну сторону.
Не поверніть.
Що це таке? Поліція. Де написано, що посвідчення? Де посвідчення? Що ви тут хочете від мене? Що хочете від мене? Що хочете від мене?
Я ж вам пояснив.
Та мені все одно, що ти посвідчення, повноваження, що ти хочеш від мене?
Я ж вам покажу.
Повноваження покажи.
Документів.
Повноваження, які в тебе? Повноваження.
Ви чуєте мене, будь ласка?
Які повноваження? Посвідчення покажи.
Ну, я ж вам показав.
Там не написано, що посвідчення. Ти знаєш, що постанова є, що там має написано посвідчення бути.
В порядку статті 30.
Посвідчення поліцейського должно бути написано. Хто ти такий? Я тебе не знаю. Синя форма должна бути, у тебе чорна форма. Хто ти такий? Тебе написано поліція, ти не національна поліція. Хто ти такий? Ви підрізали мене на машині. Ви що, обнагліли?
Шановний, вас ніхто не підрізав.
Ви підрізали мене на машині.
Вас ніхто не підрізав.
Та мені все одно, ви нарушили правила, хто ви такі вообще? Ви виїхали на встречну полосу. Хто ви такі? Ви що, вообще беспредельники? Хто ви такі? Та які документи? Я не бачив повноважень, підстав. Ви що, вообще обнагліли?
Та мені все одно, ви на противоположну сторону виїхали, мені все одно. Мені по барабану, у мене вся машина зіб'є, мені по барабану, будете ви винуваті, поняли? Та мені по барабану, я тобі сказав, що машина зіб'є, мені по барабану, потому що ви вообще обнагліли, поняли? Ви беспределом занимаетесь вообще, мені по барабану, понял? Які документи? Я тебе не бачу, ні повноважень, ні посвідчення. Повноваження і посвідчення пред'яви. Законні повноваження і посвідчення, поняв? Людолови, ти що, правила нарушили, виїхали вообще на встречну полосу, підрізали, збили. Та пошли ви вон, ви що, вообще обнагліли, чи що? Станьте собі там десь в городі, перевіряйте свої документи, ви що, вообще обнагліли? Пошли вон нафіг. Людолови, людожери галімі, ти що? В тиктоке будете, ви понял? На расстоянии держися, понял? Я не бачу ні повноваження, ні підстав. Які підстави? Повноваження і підстави. Да, буду далеко, потому що я не знаю, хто ви такі, ви людолови. Ви порушуєте правила. Хто ви такі? Далеко, да. Куди треба, тоді й буду йти, поняв? А хто ти такий? Докажи свої повноваження, підстави, тебе нема посвідчення. Да, довго. Нічого себе, руки простягали, без всяких посвідчень. Та пошли ви вон, щоб я вам щось показував. Ви напали на мене, посвідчення їм треба. Яке посвідчення? Ви що, обнагліли чи що? Напали на мене, вообще обнагліли.